Дев'ятиповерхівки замість речового ринку. На вулиці Замковій розбирають залишки торгових павільйонів. Триває будівництво. Одна багатоповерхівка вже здана в експлуатацію. Наразі зводять дві інші. Вони мають бути збудовані до першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Роботи проводить фірма «Стоград». Замовником є приватне товариство «Речовий ринок». Його власники вирішили змінити вид діяльності і замість торгових місць вкластися у нерухомість.
Буде ще два будинки, вони всі будуть об'єднані великою променадною зоною торгівлі, великою парковкою підземною. Ось, і тут буде якби на місці житло, комерція, різні заклади, і розважальні заклади, і магазини.
Саме під ще два будинки наразі і розчищають територію. Загалом має бути п'ять дев'ятиповерхівок, які будуть розташовані одна біля одної. Вміститися потрібно на територію понад два гектари. Земля комунальна, але підприємство «Речовий ринок» її орендує у міста. Поруч із забудовою стадіон «Авангард» та річка Устя. Виїхати та заїхати можна буде лише однією дорогою – через вулицю Замкова.
Проблема з виїздом, да, перше питання. Коли тут був ринок, да, тут так само було досить багато людей, які і працювали, які відвідували цей ринок. Тобто я не можу сказати, що це менше чи більше того, скільки тут буде якби проживати людей, але я думаю, що це десь приблизно на тому самому рівні.
Представник забудовника додає, з парковками проблем не має бути, адже буде підземний паркінг на двісті п'ятдесят автівок та близько ста автомобілів можна буде розмістити навколо будинків. Планують, що в одній багатоповерхівці буде близько ста квартир. Начальник відділу генплану Андрій Шевчук розповідає, що дозвіл на багатоквартирну забудову орендарями було отримано ще у дві тисячі вісімнадцятому році.
Детальним планом не передбачено прокладання якихось нових вулиць тощо, а з врахуванням того, що там вже є сформована забудова, ось, тобто там використання набережної тощо там не передбачено, але, наскільки мені відомо, не відбувалось транспортне моделювання. В матеріалах, які зафіксовані в детальному плані, передбачено, що, власне, та існуюча вулично-дорожня мережа має використовуватися для доступу туди людей.
Чи стане пересуватися вулицею Замкова важче, у патрульній поліції точно сказати не можуть. Все залежить від великої кількості факторів. Втім, змін ця територія потребує.
За все залежить виключно до компетенції міської ради. Тобто міська рада, якщо їм дає дозвіл на використання існуючих заїздів, які там є, і вони ними користуються і нічого не змінюють, значить всіх це все влаштовує. Я вважаю, що там необхідно було б внести зміни в організацію дорожнього руху, тому що існуюча, по-перше, ні з ким не узгоджено, там ринок, якісь торгові об'єкти, все одне на другому наліплено, там міський суд, і на цій, цій ділянці території доїхати, не проїхати скрізь тупіки. Важливо було б розробити організацію дорожнього руху.
На перших поверхах будуть приміщення під комерцію, відтак на території колишнього ринку і надалі зможуть торгувати підприємці. А от чи стане гірше пересуватися вулицею, дізнаємося лише після завершення будівництва. Варто пам'ятати, що періодично і стадіон «Авангард» збиратиме чималу кількість людей. Сергій Карпюк, Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.